Вітаю! Я Кароліна з Kemperiai 365. Сьогодні я представлю вам Adria Sun Living, і якщо ви шукаєте кемпер на базі Sun Living і хочете замовити такий, Ford зараз пропонує асистента водія. І якщо ви замовите кемпер у нас, цей асистент водія буде безкоштовним. А тепер ходімо подивимось, що ми тут маємо. Починаючи з моделей 25-го року, Адрія почала надавати на свої кемпери 10-річну гарантію, і коли я ним керувала, він абсолютно не видавав жодного звуку, не деренчав, і, вочевидь, вони зробили щось дуже добре з якістю. Довжина цього кемпера там 7 метрів 19 сантиметрів, 120 літрів чистої води, 85 літрів стічних вод. Тут є зимовий пакет, бак для стічних вод підігрівається та утеплений. А ще тут є графічний дизайн. Бачите, чорна кабіна та спеціальна графіка по всьому кемперу, що робить його більш ексклюзивним, оригінальнішим, стильнішим і, безумовно, привертає увагу. Я керувала цим кемпером вночі, і фари справді світять дуже добре, вони самі перемикаються з дальнього на ближнє світло. Я не відчувала жодного дискомфорту під час нічної їзди, і різниця з моїм легковим автомобілем була незначною. Протитуманні фари з функцією повороту, а також литі диски. Тут, якщо ви купуєте литі диски, Адрія віддає прості сталеві диски. Так, оглянемо багажник, він дуже великий. Ось так я можу розвести руки. Є прямий доступ до самого кемпера, якщо потрібно, через багажник. Я знаю, це подобається клієнтам, які возять із собою песиків. Також є відділення для якихось ваших дрібних речей. Потім захищені кути, якщо ви будете завозити скутер, велосипеди, щоб ці місця не пошкодилися. Тут ще один кут захищений, є злив для вологи. Ось тут у нас ще є сітка, щоб ваші більші речі не літали по багажнику. Три кріпильні рейки, одна тут, інша тут і ще одна тут. Тож вам буде зручно, коли ви перевозитимете скутер, велосипеди чи мотоцикл. Килими для житлової зони, оригінальні Адрія і килимки. І тут також багато зручних місць для зберігання. Два замки. У дешевших кемперах буває один замок. Тут у вас буде два, щоб злодії не могли легко до вас потрапити. Далі, якраз сьогодні один клієнт радів, як добре зроблені бампери. Це окрема деталь, і якщо ви її випадково подряпаєте, вам не доведеться міняти весь бампер, а просто візьмете цю маленьку деталь, замінити, замовити у нас, ми вам швидко її доставимо і не буде жодних проблем. Зазвичай, купуючи кемпер, ми заглядаємо під днище і дивимося, що там унизу. Перевіряємо, щоб стіни були захищені, стіна не повинна бути відкритою там, де проходить волога. Також усі дроти ізольовані, електрика ізольована, щоб не було жодної можливості для потрапляння вологи, яка почне руйнувати ваш кемпер.
Тут у нас є камера заднього виду, яка показує зображення на великому оригінальному екрані Ford. Я покажу вам його. Гарні задні ліхтарі. До речі, один виробник одразу скопіював ці ліхтарі в Адрія, от негідники. Маємо задні парктроніки, а також добре, якісно оброблені кути. А у вас не просочиться волога гілки, там, якщо буде якась подряпина, ваш кемпер просто не пошкодиться. Ось тут я хочу показати не таку якісну обробку кутів стіни. Ось бачите, тут просто така пластикова накладка. І якщо вона у вас відпаде, то через саморізи буде просочуватися волога. Тож, якщо можете, такий кемпер не купуйте. Тут у нас є залив для чистої води. Дуже розумно зроблено, що він розташований далеко від паливного бака, бо бувають випадки, коли в бак для води заливають дизель, і тоді його дуже важко відчистити. Тут підключення до електромережі, а тут місце для двох газових балонів. І, звісно, переходимо до Ford. Отже, маємо Ford автомат, 165 кінських сил, великий екран. І, як я казала, камера заднього виду показує зображення на цьому екрані, і це вражаюче видовище. Тут, звісно, є навігація, є навіть режими водіння, звичайний еко, є навіть спеціальний режим для їзди по слизькій дорозі, тобто під час дощу або коли ви хочете цим транспортним засобом тягнути причіп. Далі, автоматичний клімат-контроль, уже не якісь там коліщатка, є підігрів лобового скла. Також CarPlay підключається вже бездротово. Транспортний засіб проїхав 1600 кілометрів, і я перші кілька сотень їхала зі швидкістю 90, потім 100, а останні 400 кілометрів приблизно 110-115. І в середньому кемпер спожив 11 літрів пального. Наскільки я знаю, далі машина зменшує споживання і там можна їздити навіть з 10. Є адаптивний круїз-контроль, він справді чудово працює, спрацьовував, зупинявся, прискорювався. Тож я не втомилася, керуючи цією машиною, мені вона дуже сподобалася. Далі в кабіні це вже додаткова опція, є термоштори, а не якісь там, знаєте, шторки. Вони захищають і від світла, коли ви спите, і від холоду, і від спеки. І на лобове скло також така сама встановлюється. Це п'ятимісний кемпер, 5 офіційних місць для поїздки, сидіння обертаються як водійське, так і пасажирське. Стіл збільшується, усім п'ятьом людям точно буде зручно вечеряти. Усі вікна вже в базі мають москітні сітки, нічні штори. Далі маємо головні двері 58 см завширшки з центральним замком, з москітною сіткою. І сходинки Адрія утеплені, ізольовані, тож ви точно не почуєте шуму під час їзди, у кемпері буде справді тихо. Тоді маємо багато шафок, щоб скласти всі речі. Маємо опускне ліжко, яке опускається механічно. Тут 1,40 м завширшки і витримує 200 кілограмів. Тож двом дорослим точно вистачить, і є сітка, щоб ви не випали.
Так, кухонна зона. Тут ще дві шафки для ваших речей. Мені подобається, коли є окрема полиця і полиця з бортиком, щоб ваші речі просто не падали, не скочувалися. Вікно на кухні оброблене таким чорним пластиком, щоб вам було легше витирати. Далі плита на три конфорки. Мені дуже подобається це сіре оздоблення, кран чорного кольору. Точно такі ж крани ставлять і в Адрія, і в Адора. Тобто те, що є в Sun Living, нібито в кемперах економ-класу, але ті ж самі комплектуючі є і тут. Є багато шухляд, тоді тут ще є кришка для раковини, дошка для нарізання. Вона мені дуже подобається, бо розширює стільницю і водночас на ній можна різати. У цьому кемпері є Adria MACH, це застосунок, пристрій, завдяки якому ви можете бачити на своєму телефоні, скільки залишилося заряду акумулятора, скільки води, скільки в баку для стічних вод, наскільки тепло, наскільки холодно. І водночас тут є ще датчики, які показують, скільки газу залишилося у ваших газових балонах. Так, компресорний холодильник відкривається з обох боків. Також є і морозильна камера, електронна панель керування, опалення трума. Тут є газ плюс електрика. Тоді ще одна шухлядка, яка мені дуже подобається, бо вона прохолодніша і тут добре зберігати фрукти та овочі. Тут ще є корисне місце для зберігання, дуже зручне для взуття, бо одразу біля входу, і там є, ну, справді дуже містке все це сидіння. Тож зможете сховати речі. Тоді зверніть ще увагу, коли обираєте кемпер, чи біля дверей, там, де може потрапити холодне повітря, є отвір для опалення, бо так ви захистите кемпер від потрапляння холодного повітря. Тож завжди дивіться. Цей кемпер має двокімнатну систему, тож коли захочете більше приватності, ці двері вас врятують. Так, маємо душ. І ще зверніть увагу, два зливи. Два зливи не дозволять утворитися басейну, коли ви миєтеся, і душ опалюється. Тож сюди йтиме тепле повітря, вам не буде холодно. Яка велика душова лійка і якісна, з силіконом, щоб не було накипу. Це теж хороша річ. Так, тут маємо шафку для косметики, тут ще полиці, а тут ще маємо полиці. І ось тут ще шафка для речей. Раковина такого нормального розміру, туалет стандартний, як, не знаю, там у 99% усіх кемперів. Я цьому кемперу одразу ставлю 10 балів, бо він має аж 4 шафи. Тож подивіться, скільки тут полиць і якої вони глибини. Я всю свою руку засунула. Тож 1, 2, 3, 4, 5, 6 поличок з одного боку.
Тоді з цього боку маємо три полички і ще вішак. Це дуже добре. Ліжко розташоване поперек 1,40 м завширшки. Мені подобається, і я всім клієнтам рекомендую замовляти такі наматрацники, бо їхня ціна 120 плюс ПДВ, і вони захищають матраци, вам буде простіше їх прати. І тут кращі матраци з холодної піни. Хоча мені і звичайні матраци Адрія дуже добрі, але тут вже, якщо хочете справді, справді, справді найвищого класу, то можете взяти ці, замовити. І ще, що я хочу вам показати, це опалення, що по периметру вздовж ліжка йде опалення, щоб вам взимку не було холодно. І тож на це звертайте увагу, купуючи кемпери, це справді свідчить про високий-високий клас. Дуже великі вікна з обох боків, тож вам буде достатньо світла. І тут ще, звісно, шафки для ваших речей. Тоді є зарядки, є лампа для читання. Зі спальні ви можете регулювати освітлення в усьому кемпері, щоб, пішовши спати, лігши в ліжко, вам вже нікуди не треба було вставати. Дякую, що дивилися це відео. Коментуйте, лайкайте, підписуйтесь на нас. Це буде знак, що ми щось робимо добре. І, до речі, думаю, досить цікаво, яка ціна цього кемпера. Тож ціна цього кемпера 64 тисячі плюс ПДВ.